Всім привіт! Всі знають, що для того, щоб змінювати обороти асинхронного двигуна, потрібно змінювати частоту трьохфазного змінного струму, яким він живиться. Це всі знають, і це достатньо непросте було завдання для тих, хто робив собі гріндери. Тому що гріндер річ гарна, але коли в нього не регулюється швидкість обертання, ну, швидкість обертання вала на моторі, то функціонал такого гріндера низький. А коли ти маєш можливість регулювати швидкість обертання, то це набагато розширює можливості. Тому що низькі обороти використовуються там, де не треба перегріти, і під кожний матеріал підбираються обороти. Спеціально для цього гріндера я купив у свій час ось оцей частотник. Це частотник потужністю два і два кіловата, фірма Delta Electronics. Купив я його вже давно. Тоді, як я купляв, у нас ще й нової пошти не було. Мені його брав одногрупник у Києві і передавав автобусом. Коштував він тоді недешево. Ну, зараз така модель також випускається і також коштує недешево. Але працює він уже більше десяти років і все, якби, все добре. Цей частотник живиться від трьох фаз триста вісімдесят вольт і на виході видає також три фази триста вісімдесят вольт. Це все гарно, коли є три фази. А коли трьох фаз немає, то цей частотник працювати не буде. Існують інші частотники, які з однієї фази двісті двадцять вольт роблять три фази двісті двадцять вольт. В цьому випадку потрібно переключати мотор із зірки на трикутник. Але останнім часом китайці зробили такий частотник, ось він, такий частотник, який з однієї фази двісті двадцять вольт робить три фази триста вісімдесят вольт. Цей частотник я спеціально купив на Аліекспресі і коштує він достатньо недорого. Цей частотник я спеціально купив, щоб можна його було включати від сонячного однофазного інвертора і управляти гріндером або іншими асинхронними моторами. В цьому відеоролику я вам покажу, як його підключити і сконфігурувати, щоб ви також могли швидко це все зробити і не заморачуватися отам по інструкціях. В комплекті з частотником іде отака книжка. В цій книжці є проста електрична схема, яка підходить до всієї лінійки частотників, а в цій лінійці є і однофазні, і трьохфазні по входу. І також є параметри для програмування.
Але ці параметри ніяк не описані, і треба самому догадуватися, що вони означають. Ну, деякі зрозумілі, а деякі незрозумілі. Первоначально я хотів зробити, щоб впускався цей частотник кнопкою пуск, зупинявся кнопкою стоп, кнопки були без фіксації. Тут якби є так, такий, така функція, називається вона стандартно трьохлінійна схема включення. Ну, вона є, але я не зміг її настроїти. По тій причині я настроїв по двохпроводній схемі кнопками без фіксації з використанням реле. Я хотів, щоб у мене була можливість цей частотник знімати, кудись нести до якогось іншого мотора і там включати без прив'язки до пульта. Тому я намалював таку схему і зробив собі отакий пульт керування. Суть цього пульта те, що я можу підключати по порту по цьому зовнішній пульт, переключатись на дистанційне і управляти частотником, або переключати на місцеве і управляти частотником із цього пульта. Реверс, пуск, стоп і задавати частоту. Давайте розглянемо електричну схему більш детально. Ну, до силових підключень питань немає. Підключається одна фаза вход і три фази виход на двигун. Схем управління частотником може бути декілька, але суть їх всіх зводиться до того, що на аналоговому вході задається частота, а на дискретних входах задається пуск-стоп. Конкретно в цьому випадку я розглядаю один із варіантів включення схем, в якому, коли замкнутий контакт на ікс один, двигун крутиться, коли розімкнутий контакт, двигун стоїть. А напрямок обертання двигуна залежить від того, чи замкнутий контакт на ікс два, чи розімкнутий він. Получається, коли ми замикаємо ікс один і ікс два розімкнутий, то двигун крутиться в одну сторону. Коли ми замикаємо ікс один і ікс два замкнутий, то двигун крутиться в іншу сторону. Незалежно від того, ікс два замкнутий чи розімкнутий, коли ікс один розмикається, то двигун зупиняється. І управління частотою задається резистором, який підключається до аналогового входу. Ну, на нього подається десять вольт. І як дільник напруги він подає на аналоговий вход напругу, получається від нуля до десяти вольт, і цим задається частота. В подальшому ми розглядатимемо оцей варіант схеми, і всі настройки частотника будуть під оцей варіант схеми.
Значить, це сама проста схема, яка може бути. І можна поставити просто два тумблера, один пуск-стоп, і другим вибиратиметься напрямок обертання двигуна. Дуже простий варіант схеми, але, скажімо, якщо у вас пропало світло, а пуск був замкнутий, ви не виключили його, пішли на роботу, а потім прийшли з роботи, а у вас двигун вже крутиться другу добу. Щоб такого не сталося, можна зробити ось таку схему. Схема класична включення магнітного пускача. Замикається кнопка пуск, подається напруга на реле, на котушку реле, самопідхват і включається частотник. Коли пропадає напруга, то контакт реле розмикається і при подальшій подачі напруги контакт уже не замкнеться, бо кнопка пуск розімкнута. А я, як і казав раніше, зібрав собі таку схему, у якій можна включати і виключати частотник із дистанційного пульта і із місцевого, і задавати так само частоту. Реверс я зробив тільки на місцевому пульту, тому що необхідності мені віддалено переключати немає. Ну, отака, по суті, це все те саме. Єдине, що тут пакетним перемикачем чи галетним перемикачем перемикаються кнопки, додається кнопка стоп послідовно, кнопка пуск паралельно і так завжди є, тобто можна обома кнопками і зупиняти, і обома кнопками пускати. І резистор. Змінний резистор в одному випадку відключається, підключається інший. Оце і вся схема. А ну також я блок живлення ж використаю і поставив вентилятори для обдуву. Тут я їх не показав на схемі. Тепер приступаємо до конфігурування частотника під оцю схему. Спеціально для відео скидаю до заводських настроїв. Про, гортаю Enter, Enter. Все, скинув до заводських настроїв. В настройку параметрів заходимо кнопкою Pro. Вибираємо з самого простого. P нуль, Enter, P нуль один, Enter. Отут ставимо одиничку, це векторне управління. Enter. P нуль два. Управління, вибір, звідки буде запускатися частотник. P нуль два, заходимо, отут ставимо одиничку. P нуль два пуск, пуск, пуск із клемника буде. P нуль три, звідки буде задаватися частота? Enter. Із змінного резистора, підключеного на аналоговий вход, треба виставити троєчку.
Enter. Так, щоб задати частоту більше п'ятдесяти герц, треба змінити е, ці значення у трьох параметрах. Заходимо P нуль десять. Enter. Міняємо тут, я поставлю сто двадцять герц. Не туди. сто двадцять герц. Enter. P нуль дванадцять заходимо. Ставимо так само сто двадцять герц. Enter. І P нуль вісім. Заходимо, ставимо сто двадцять герц. Enter. Про. Все. Тепер оце ми, це показує е, задання частоти. Ось я кручу резистор. І максимально сто двадцять герц. Параметр P нуль сімнадцять – це час розгону в секундах двигуна. Я ставлю десять секунд. P нуль вісімнадцять – це час зупинки двигуна. Ну, я поставив десять секунд, але його можна змінити на менше. Це параметри були, звідки запускатиметься двигун. І, ну, основні параметри. Тепер параметри самого двигуна. Перевірю ще раз. P нуль, нуль один. Одиничка — це означає векторне управління. Для того, щоб векторне управління правильно робило, треба занести параметри, електричні параметри двигуна. Enter. А електричні параметри двигуна заносяться у перший P один. P один,
П один нуль нуль.
Enter. нуль – це синхронний, одиничка – це асинхронний двигун. P один нуль один – номінальна потужність у кіловатах. Це береться із збірки на електричний двигун. Я ввожу для свого двигуна. У мене тисяча сто ват. Enter. Уводиться, значить, один, один і один кіловата. Enter. P один нуль два. Напруга, номінальна напруга двигуна. Enter. триста вісімдесят, правильно. Enter. P один нуль три. Струм двигуна в амперах. P один нуль три. Так, у мене три цілих одна десята. Enter.
П один нуль чотири номінальна частота двигуна.
п'ятдесят герц, правильно. Enter.
П один нуль п'ять.
Номінальні оберти двигуна на цій частоті, на п'ятдесяти герцах. Enter. У мене дев'ятсот сорок.
У мене тисячний мотор стоїть. Enter. Так, ці параметри всі введені. Тепер треба ввести, звідки буде управлятися мотор. Нам треба, щоб мотор управлявся із оцих клем. Заходимо у пі чотири. Проф пі один, пі два, пі три, пі чотири. Enter. Тут повинен бути один. X пі чотири нуль один, Enter. Тут повинен бути два. Правильно. Так, і отут функція пі чотири одинадцять. Виставляю функцію пі чотири одинадцять. Це режим кнопок. Ставлю тут одиничка. Enter. Ну, оце і все. По суті, оце і все. Перевіряю. А зараз я вам покажу, що цей частотник дійсно із двохсот двадцяти вольт робить на вході, робить триста вісімдесят вольт на виході. п'ятдесят, ну, не важно, скільки герц там у нас є. Показую. Я і підсвітку включу, щоб видніше було. Отак ось. Ось у нас е, входна напруга двісті двадцять вольт. Включаю гріндер. Мотор запустився. п'ятдесят п'ять герц. І міряю між фазами. Ось одна фаза триста вісімдесят чотири, друга фаза триста вісімдесят сім.
А тут двісті двадцять. В залежності від е, частоти напруга на виході також змінюється. Це зв'язано з насиченням магнітного поля статора. Ну, якось там воно математично, оце ж якраз векторне управління цим і займається. Підбира напругу під частоту. Отут кнопочкою оцією можна вибирати, що відображувати, чи, е, чи частоту, чи е, другі параметри можна. Так, оце напруга постоянки. Там практично шістсот вольт постоянки в самому частотнику. Це напруга на виході. Ну, трошки підбрехує. У мене не так. Це струм. Це частота. Ага, воно думає, що триста вісімдесят вольт, а в реальності то тут більше вольт. Трошки бреше. Зменшую частоту, зменшується напруга. Ага, бреше. Ну, бреше то й бреше. Спеціально розібрав, щоб показати, що всередині. Розбирається, зразу не розбиралось, тому що воно заклеєно тут клеєм. Я думав, це епоксидка, а це цей, ну, клеєвий пістолет від температури плавиться. Я розплавив, і він попав. Чи спеціально тут приклеєно було до нього, чи нечайно вони так приклеїли. Отут воно зсередини трохи було о, приклеєно, чи тут. Коротше кажучи, я нагрів феном і розібрав. І показую, що всередині. Всередині все мов би, мов би красиво зроблено. Частина плати залита чи лаком, чи отаким якимсь непонятним, ну, чимось покрита. Тут, де кнопочки, тут не покрито. Мов би отак. Тут видно силові транзистори. Отут конденсатори набрані чотириста вольтові. І отам всередині, я так розумію, отут о діодний міст. Погано видно. Ну, всередині діодний міст. Зараз я зроблю фотографії. Кому буде цікаво, в альбомі буде посилання, ви подивитеся цю інформацію.
Вентилятор теоретично так зроблений, що повітря продуватиме тільки через радіатор і через, ну, конденсатори охолоджуватиметься і радіатор. Теоретично пилюку дуже сильно він наганять на електроніку не повинен. Ну, може там частково. А так то е, теоретично, якщо він дутиме, то продуватиме пилюку через радіатор, а не через електроніку. Клемники і силові, і не силові по моїх мірках якісні. Отам всередині латунна піджимачка, ота, чи бронзова, чи латунна, яка вона, в дешевих поганих е, там жестянка зігнута, або взагалі прижимається отак жестянкою, болтиком пересверлює провід. То тут як, ну, якісне е, виконання. А взагалі дуже маленький цей частотник. Отак він виглядає в руці.
Ось бачите, обидва частотника на два і два кіловата. Тільки зліва той проробив десять років, а справа ще ні скільки не проробив. Все мене цей частотник повністю влаштовує, все він робить так, як треба. Єдине питання — це тільки в довговічності. Ціна в нього не, ну, відносно невелика. Можна взяти на Аліекспресі взагалі по якійсь акції. І працює від нього двигун так, як треба, і все так, як треба. Питання тільки, скільки він проробить. Тому що, бачите, які, які розміри цей частотник лівий проробив більше десяти років, ну, цей ще не проробив, але розміри ви бачите. І функціонал, виходить, у цього частотника е, більший по тій причині, що він робить із двісті двадцять триста вісімдесят, хоча схематично я всередині щось так і не розібрався, чим він там робить. Я так розумію, що він збільшує напругу до практично шістсот вольт постоянки, а потім із постоянки шістсот вольт робить змінну триста вісімдесят. І ще пару секретів відкрию вам страшних, яких не всі знають. <laughs> Що не можна просто так відкритий частотник ставити на гріндер. Та і не тільки на гріндер, а будь-на що. Частотник повинен бути закритий в якомусь щиту, щоб на нього не осідала пилюка. Якщо в частотник попадатиме пилюка, особливо з гріндера, особливо металічна, то довго він не проробить. Всередині буде вол... ну, воно осяде пилюка, потім прийде волога, потім бабахне всередині десь щось і воно згорить. Я оцей частотник ще тоді, більше десяти років назад, зробив отаку коробку, закрив його, поставив всередині вентилятори, а зверху А зверху поставив отакі сіточки. І сіточка прижимає тут поролон, а тут е, синтепон. Продуває через нього. Отут воно на завісиках так зроблено. І отам проволочкою прикручено. Тобто, якщо ви хочете, і знизу так само. І вентилятори продувають. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш частотник довго і нудно працював, то його треба забезпечити нормальними умовами. Щоб туди не попадала пилюка і щоб був теплоотвод. Бо цей частотник маленький і, мабуть, гріється він добре. Я, чесно кажучи, не тестував, як сильно він гріється. Ну і основна ж перевага оцього частотника над оцим це те, що він працює в однофазній мережі. Із однієї фази робить три фази триста вісімдесят вольт. І його можна використовувати із однофазними інверторами сонячними. І у той момент, де я тестував, точив кусок залізяки на гріндері, якраз точив я його від енергії сонця. Оце основна перевага і те, чому я його купив. І як настане повний блекаут, то все одно я тепер зможу працювати на гріндері. Хоча зараз я на гріндері працюю не зовсім небагато і не по тому напрямку, що раніше. Ну, оце отакий получився відеоролик. Не знаю, чи актуальний цей відеоролик, тому що проблем у кожного хватає своїх, і вони серйозніші, ніж вибор частотника для гріндера. Ну, такий вийшов відеоролик. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.